Обговорюємо ми саме законопроект про мобілізацію. Говорили, що рішення щодо самого законопроекту буде прийнято на наступному тижні, це орієнтовно 8-9 січня. На вашу думку, чи зможемо ми знайти якийсь баланс? Тому що, як я вже зазначила, ми маємо розуміти, що ті засоби чи методи, які застосовуються в цьому новому законі про мобілізацію, вони не порушують Конституцію. По-друге, що такі норми призводитимуть, точніше, не призводитимуть до значних втрат в економіці.
А баланс між чим і чим ви хочете знайти?
В плані того, що ми пам'ятаємо, що мають залишатися люди, які вносили якісь певні кошти, точніше, поповнювали наш бюджет український, і мають бути люди на полі бою у війську, які, відповідно, будуть в подальшому захищати нашу країну. Тому що навіть у часи Другої світової у нацистській Німеччині, в Радянському Союзі усі не воювали. І була військова якась промисловість, був аграрний сектор, бо армію треба було підтримувати.
Я перепрошую, взагалі воювати всі. От що ми з вами зараз обговорюємо? В країні 30 мільйонів людей. Відповідно, статистика показує, приблизно половина – це чоловіки, 15 мільйонів, так? Із цих чоловіків відповідного віку і здоров'я, ну, умовно кажучи, третина щонайменше. Щонайменше третина, тобто відкидаємо тих, хто старші за віком, відкидаємо тих, що молодші, от відкидаємо тих, що, скажімо, ну, за станом здоров'я не можуть служити. Але, вибачте, ми отримаємо оцінку мінімально, вибачте, 5 мільйонів людей, придатних до служби. В найближчу хвилю мобілізації, власне, очікується призов півмільйона людей, тобто одного з 10, таким чином, із тих, хто взагалі придатний. Ну і, як на мене, то все ж таки слід очікувати, по-хорошому нам треба було б призвати ще десь мільйон, насправді. Ну, вибачте, ми говоримо про півмільйона, про мільйон із 5 мільйонів саме придатних для служби чоловіків. І при тому взагалі не говоримо про всі інші категорії населення, а взагалі-то це включає так само працездатних жінок, наприклад, працездатних чоловіків непризовного віку тощо. То я перепрошую, про яке воюють всі взагалі ми говоримо і звідки взагалі цей наратив?
Пане Євгене, ви зазначали, що мобілізаційній системі набрати за 3-4 місяці 500 тисяч, півмільйона людей і набрати ту саму кількість за рік – це дуже таке різке навантаження. Яка реальна цифра на місяць, на вашу думку, в нинішніх умовах?
Ні, стоп, за рік, ні, давайте не плутаємо. Набрати півмільйона за рік – це не навантаження. Набрати півмільйона за рік – це взагалі без проблем. Ну, мається на увазі, звичайно, при новому законі, тобто, коли не буде проблеми саме масового саботажу мобілізації. А якщо ми говоримо суто технічно, то півмільйона за рік – це не проблема, це 40-50 тисяч на місяць. Це небагато.
Але це, на мою думку, і не вирішує тих проблем, які має вирішити велика мобілізація. Півмільйона набрані рівномірно впродовж року, отак от по 40-50 тисяч на місяць. Це як мінімум компенсація наших втрат, це можливість виводити хлопців і дівчат на ротацію, але це не про можливість демобілізації тих, хто вже своє відвоював, і це не про створення чисельної переваги над ворогом. От, а якщо б ми могли набрати півмільйона дійсно за 3-4 місяці, це набагато складніша задача. Це задача дуже складна, чесно. Це, що називається, задачка з двома зірочками. Але це б за те якраз дало. От якби ми набрали півмільйона одною хвилею, а далі ще отак само по 40-50 тисяч вже спокійно в робочому порядку щомісячно, оце б дало і той запас людей, який потрібний для демобілізації тих, хто вже 2 роки відвоювали, от і той запас, який потрібний, щоб ми могли створити перевагу над ворогом, бо ми весь цей час, поки воюємо, навіть не в паритеті, ми весь цей час воюємо меншою кількістю людей, аніж наш ворог. І набрати півмільйона за рік не проблема, але мало дасть. Набрати півмільйона за 3-4 місяці дасть багато, але це важко. Однак ми маємо досвід, як це робили. Навесні початку літа 22-го року ми набрали одною хвилею 700 тисяч людей. Але просто згадаємо, як це тоді робилось. Це тоді не було покладено повністю тільки на ТЦК і на навчальні частини ЗСУ. А в цьому реально брали участь всі. Дуже багато допомагали, власне, місцеві громади, от і органи місцевого самоврядування. Дуже багато допомагали просто підприємства, фірми, компанії і навіть просто приватні особи. Тобто людина йшла воювати, а чоловік 10 різних інших просто самі, не в межах державної машини, кидались цій людині допомогти отримати все необхідне, стати готовим до строю. Якщо ми зараз поставимось до цієї мобілізації саме так, як ми поставились в 22-му році, а не так, як ми ставились до неї в 23-му році, коли стало хорошим тоном, навпаки, і самому уникати мобілізації, і інших в цьому підтримувати. Тобто за активної підтримки суспільства, я вважаю, що ми здатні мобілізувати півмільйона за квартал, а не за рік. А якщо це робитиме тільки державна машина, тоді, звичайно, дай Боже набрати впродовж року.
Пане Євгене, тому на початку я і уточнювала, що набрати, цитуючи ваші слова, за 3-4 місяці 500 тисяч, півмільйона, і набрати ту саму кількість за рік – це дуже різні навантаження. Пане Євгене, людина з повісткою – це не солдат на фронті. І, як ви казали, між цими двома станами є певні якісь проміжні ланки, які не проминеш. Можете пояснити та роз'яснити простими словами нашим глядачам, які важливі моменти саме от проміжна ланка, що це?
Ні, ну перша проміжна ланка – це ВЛК, військово-лікарняна комісія, яка має визначити, людина з повісткою придатна чи непридатна для служби. От, якщо людина придатна для служби, далі наступне – це, власне, розподіл, куди саме людину направлять служити. От, і от, на жаль, поки що дуже недосконала система цього розподілу, от якраз її треба, причому прямо по ходу на колесах вдосконалювати. Це не норма закону, це норма саме практики роботи ТЦК. Закон не прописує, як саме, в які частини хто потрапляє. Але отут поки що практика, ну, дуже архаїчна і неефективна, коли враховується тільки так званий ВОС, військово-облікова спеціальність. І, відповідно, не враховуються цивільні скіли, цивільні навички людини, а людина може в цивільному житті дуже багато що вміти, що насправді потрібно армії. От якщо з шоферами і з кухарями це всім зрозуміло, що якщо ти професійний кухар або професійний шофер, то, відповідно, і в армії ти будеш годувати бійців і водити транспорт. А от з усіма іншими спеціальностями, наприклад, з айтішниками, тим більше з менеджерами, от армія таких спеціальностей просто не бачить, бо вони не записані у ВОСі, військово-облікової спеціальності. І от на цій фазі якраз дуже важливо дозволити всім військовим частинам вільний рекрутинг, тобто набирати людей на ті вакансії, які в них є. І для цього треба відмінити один наказ Генерального штабу від липня минулого року, який напряму забороняє мобілізовувати по так званому відношенню, тобто по паперу від військової частини про те, що їм потрібна саме ця людина, вони її готові взяти на таку-то посаду. От зараз треба цей рекрутинг поки дозволили експериментально деяким частинам, наприклад, третій штурмовій, наприклад, Азову. Результат, до речі, блискучий. В них насправді не те, що нема проблеми дефіцит добровольців, в них стоїть черга. Вони ще дозволяють собі відсів, в них конкурси по кілька людей на одне місце. Але знову ж таки не на кожну спеціальність. Третя штурмова нещодавно дуже довго шукала, ви здивуєтесь, сантехніка. А така робота теж в армії є, як і насправді будь-яка інша. Так от, власне, дозволити тут от саме зробити систему максимально гнучкою, щоб все ж таки ТЦК не був жорстко зв'язаний, що от нам сказано зараз, от ТЦК там міста такого-то зараз комплектує бригаду номер таку-то. І всі, хто отримав повістки, автоматом потрапляють тільки туди. От тут ми багато виграємо, якщо оцю систему от прямо зараз, прямо по ходу на колесах поміняємо. Це треба було робити ще рік тому, але хоча б зараз. Отже, друга стадія – це розподіл, в яку частину, на яку посаду тебе направляють. Ну а далі третя стадія – це проходження, власне, військового навчання і індивідуального, тобто курс молодого бійця, особливо в тих, хто, скажімо, ну, або давно служили, або служили за іншою спеціальністю, а зараз перенавчаються, для них це дуже важливо. Ну, хто колись служив за тою ж спеціальністю, що зараз, ну, теж підновити насправді геть не зайве. А далі, власне, вже передостанній пункт. Це коли ти навчаєшся вже не сам, а коли ти проходиш злагодження в складі бойового підрозділу, от разом з тими ж людьми, з ким тобі далі воювати.
Ну і нарешті, от після цього вже ти потрапляєш саме, ну, умовно воювати. Я кажу умовно, тому що одна з дуже поширених помилок в трактовці мобілізації. Чомусь люди вважають, що всі, хто одягнуть форму, всі будуть саме воювати на нулі. А це ж неправда. Хлопці і дівчата на нулі – це верхівка айсберга. Це насправді значно менша частина від загальної кількості людей, які служать. Американська армія навіть публікувала співвідношення. От в них на одного бійця, який, власне, виконує бойову місію, 11 інших військовослужбовців мають зробити кожний свою роботу. Ясно, що в нас під час війни не таке шикарне співвідношення, це, що називається, дорого-багато. Але, ну, що в нас на одного бійця на нулі як мінімум троє-п'ятеро мають робити свою роботу, щоб його всім забезпечити, от, і забезпечити йому можливість виконання його бойової місії, ну, то це точно до ворожки ходити не треба. Тому насправді із тих, хто отримає повістку і одягне форму, далеко не всі опиняться саме в окопі на нулі, а багато хто буде прилаштований робити зовсім іншу роботу, яка теж не менш потрібна в армії. Але от так чи інакше, ти маєш пройти злагодження в підрозділі, і от тоді ти вже далі потрапляєш служити туди, де ти далі служитимеш, там воюватимеш чи ні, це вже залежить від специфіки твого підрозділу.
Пане Євгене, ви згадали за американську армію, і я, в свою чергу, згадала такий доволі скандальний допис. Я впевнена, що ви бачили, ви обговорювали це в інших прямих ефірах, що колишній міністр економіки, розвитку та торгівлі, позаштатний радник керівника Офісу президента та член наглядової ради Укроборонпрому Тимофій Милованов вигадав, як покращити мобілізацію в Україні. І свою думку він опублікував на Фейсбук-сторінці. І цитую, що держава випадково витягує день і місяць. Ті люди, які народилися в ці дні, мобілізуються, інші ні. І так робити для кожної хвилі мобілізації. Одразу ж така думка, ну, ти так ставиш собі запитання, і тоді давайте тоді уряд робити так, обирати, точніше, парламент, така собі національна лотерея.
А ви знаєте,
Але, так, пане Євгене, я перепрошую.
судячи з того, що Милованов був міністром економіки, в мене таке враження, що інколи саме так і робили.
Пане Євгене, чому я згадала саме про американську армію і щоб об'єднати це в дві складові, Юрій Касьянов, офіцер та волонтер, писав, що за лотереєю американців призивали в армію в роки громадянської війни, Першої та Другої світової, В'єтнамської війни, і система працює як годинник, не даючи шанси жодним, точніше, не даючи жодного шансу ні дітям, цитую, Порошенка, ні дітям Данілова, ні дітям Ахметова. Випав щасливий квиток і на фронт. Проте, ну, варто зауважити, що армія в Україні все ж таки та США будується за різними принципами, і підготовка до служби також проходить інакше, чи не так?
Я б зараз сказав навіть не про підготовку до служби і різні принципи. Дивіться, різна проблема вирішувалась. От в тих випадках, коли Штати застосовували оцю свою систему, до речі, зверніть увагу, що вони чомусь теж її вже не застосовують понад 50 років, ну чомусь. Ну але окей, головне зрозуміти, яку проблему вони тоді вирішували. В них був величезний запас військовозобов'язаних, з яких невеликий відсоток треба було відправити на війну. Отак в них стояло питання. В них стояло питання, що в них взагалі купа народу, які в рівних умовах, і от як із цих людей обрати ту невеличку кількість, яку країна відправляє воювати. Тобто в них не було жодної іншої проблеми, крім проблеми, як справедливо вибрати із величезного пулу призовників. І от цю, власне, проблему і вирішувала оця лотерейна система. Вибачте, але в нас картина, яка абсолютно не дотична до їхньої. В нас картина, вибачте, але порівнювана з Радянським Союзом, ну або Німеччиною, sorry за порівняння, або Британією, до речі, якщо хочемо, під час Другої світової війни. Тобто це велика війна, на якій фактично, ну так чи інакше, весь запас військовозобов'язаних має бути готовий піти воювати. І в будь-який момент армія має відбирати рівно стільки людей, скільки наразі треба відібрати, от без всіх цих ігор.
Пане Євгене, і ще до того, що...
Плюс ця система має ще один нюанс. От уявіть собі, що ви комбриг. Вам не треба абстрактно 1000 призовників. Вам треба стільки-то танкістів, стільки-то артилерістів, стільки-то піхоти, стільки-то мінометників тощо. І не всі ці спеціальності можна засвоїти за ті кілька тижнів, які можна зараз дати на підготовку нового новобранця. Тобто якраз ми тільки що говорили, що ми недостатньо враховуємо скіли людини от при тому, коли їх розподіляють служити, але принаймні хоча б враховується військова підготовка людини. Лотерейна система взагалі не враховує просто нічого, і таким чином армія отримує абсолютно абстрактних призовників, а не людей з певними спеціальностями і з певними військовими навичками.
Пане Євгене, от якраз про військову підготовку, і яка вже є у держслужбовців. Ми про це з вами теж неодноразово говорили, і нещодавно міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко запевнив, що поліцейські готові стати до зброї, якщо цього вимагатиме ситуація на фронті. Про це глава МВС, точніше, сказав, якщо, цитую, в країні буде ситуація розвиватися так, що необхідно буде стати до зброї, то ми готові це зробити. Та чи не розвивається вже ситуація таким чином, що треба брати до рук зброю?
А зараз яка ситуація?
Ну, от таке риторичне запитання.
А зараз таке враження, що вони абсолютно зі стелі вигадали якісь небезпеки, яких нема, і вирішили взяти під охорону всі школи в тилу України. Ну, вибачте, я поки не знаю про жодний випадок насильницьких злочинів саме в українських школах. Тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу. От на відміну від деяких країн, де буває і стрілянина в школі, і багато що інше, в нас жодного поки такого не було.
Пане Євгене, я перепрошую, тут ще додам, окрім того, що є охоронці, муніципальна варта, так ще й до того ж, відповідно, поліцейські.
От.
І металодетектори, і відеокамери, і все інше.
Це ще й по поліцейському так. Таке враження, що це вже саме, от на який тільки креатив не підеш, щоб тільки не йти на фронт. Оце виглядає саме так, що вони саме вигадують неіснуючі небезпеки в тилу для того, щоб не воювати. Тут нещодавно керівник національної поліції уточнював, наскільки я розумію, мені відповідав, що їх там не 250 тисяч, як колись було. Я дійсно маю визнати, що тут він правий, я не врахував два останніх скорочення, які в них були. Нацполіція наразі становить 140 тисяч людей. Ну окей, значить із 140 тисяч можна набрати не стільки, скільки 250, як я дійсно помилково один раз казав. Але із 140 тисяч теж можна, наприклад, 40 тисяч набрати. І це теж було б суттєвим внеском.
Це тільки в тилу 140 тисяч.
Ні, що значить в тилу? Ну це чисельність Нацполіції, вона вся в тилу.
Чи в загальній кількості? Я зрозуміла.
Так.
Пане Євгене, ще на завершення декілька хвилин у нас залишається для того, щоб ще зачепити одну тему і про те, що говорилося вчора. Єгор Чернєв, народний депутат від «Слуги народу», заявляв, що законопроект про зміни мобілізації включає чоловіків, які перебувають за кордоном. Варто згадати, що і Рустем Умеров в минулому році нещодавно заявляв, що в разі ухвалення рішення про виклики у ТЦК через є повідомлення їх відправлятимуть чоловікам, котрі підлягають призову за кордон. Чи вірний такий підхід і як бути з тими, хто зараз за кордоном?
Він вірний з моральної точки зору, бо чим вони, власне, відрізняються? Тим, що встигли виїхати. Але з практичної точки зору боюсь, що це безрезультатно, або навпаки може більше нашкодити, ніж дати користі. На жаль. Я розумію моральний посил, тому що дійсно, ну, чоловік за кордоном лишається громадянином України з усім, що з цього витікає. І, до речі, значна кількість із них за кордоном перебуває саме як українські біженці. Тобто, власне, на підставі саме українського громадянства їх зараз годують платники податків Західної Європи. Це все правда. Але боюсь, що з практичної точки зору шансів наповнити нашу армію чоловіками з-за кордону, ну, десь приблизно такі, як шанси наповнити наш бюджет скарбами Полуботка. От було б дуже класно, якби було реально. От в нас на початку війни був зустрічний потік. В нас, між іншим, далеко не тільки з країни їхали. Я особисто знаю чимало людей, які кидали все за кордоном і їхали сюди воювати. Починаючи від Антарктиди, от де один з моїх друзів навіть не дочекався перезмінки експедиції, а на туристичній яхті дістався сюди. І, власне, через 3 тижні з початку війни він вже був в окопах під Миколаєвом. Ще раз, його в Антарктиді війна застала. Зараз воює під Куп'янськом один з моїх колишніх студентів, який покинув докторантуру в кращому шведському університеті. От він 10 років до тої докторантури йшов насправді. Ну, але зараз він воює під Куп'янськом. І таких людей було дуже багато насправді на той час. Але ті, що вже лишились за кордоном, це насправді ті, які для себе зробили вибір. І все, що ми можемо, це якби закликати до їхньої совісті і пропонувати їм цей вибір змінити. Хтось може і змінить, але це явно буде не більшість. А от спроби якось вичепити їх звідти силоміць, от спроби вимагати, наприклад, їхньої видачі, оце буде постріл собі в ногу. Нам ніхто їх не видасть. Вони почнуть подавати заяви на політичного біженця, як нібито пацифісти. Європейські суди однозначно будуть задовільняти, власне, ці заяви, але всі європейські суди будуть переповнені такими справами, і це, м'яко кажучи, не покращить ставлення до нас в європейських країнах. Бо одразу російська пропаганда качне тезу, що а от Росія своїх втікачів з-за кордону не ловить. Ну, ясно, в них нема такої потреби, в них не вистачає. Вони якраз абсолютно свідомо випустили всіх тих, хто міг бути проти загарбницької війни, от щоб вони воду не мутили. А відповідно, а буряти нікуди не поїдуть, бо нема на що і не розуміють навіть куди. А вони підуть до військкомата. Так от, власне, але почнуть качати в Європі тезу, що от бачите, навіть путінська Росія своїх втікачів з-за кордону не ловить, а Україна почала, то чим же ж вони кращі, вони навіть гірші. І на жаль, дуже багатьом в ліберальній Європі це в голову зайде. Тому, чесно кажучи, спроби вичепити силоміць нам обернуться боком, от вони нам реально дадуть набагато більше шкоди, ніж користі, а не силоміць, я думаю, що дуже мало хто приїде.
Пане Євгене, я дякую вам за плідну розмову. Думаю, що буде набагато більше підтем для обговорення, коли вже буде рішення щодо самого законопроєкту. Буду раз вас бачити і вітати в ефірі надалі. Нагадаю, що Євген Дикий, колишній командир роти батальйону «Айдар», військовий аналітик, був з нами на прямому зв'язку.